Благодать вам і мир від Ісуса Христа, що кров'ю своєю звільнив нас від наших гріхів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні будемо розглядати далі тему звільнення від гріха. Минулий раз ми розглядали на принципі або на прикладі фізичного звільнення. Але також ми знаємо про те, що людину може работити або зв'язувати не тільки хвороба або звичка, а навіть наша уява, наше розуміння. Коли людина відчуває якусь провину, вона якби зв'язана. В той час, коли Ісус Христос був і проповідував, була дуже розповсюджена теорія або думка про те, що людина хворіє, тому що вона згрішила. Тобто дуже пов'язаний був гріх з фізичними вадами або фізичними проблемами. І тому розглядалося звільнення від фізичної хвороби, від болі, як звільнення від гріха. Но в той же самий час і саме відчуття провини, воно також тяготить людину. Принаймні, я знаю історію про те, що один чоловік, рухаючись на власному автотранспорті, вчинив Д Т П, яке призвело до загибелі людини. Він був невинен, його оправдали, тому що його вини якби не було, але протягом чотирьох місяців ця людина померла, тому що вона не могла пережити цього, пройти через це. І воно її тяготило, воно її пригнічувало. Людина, яка згрішила, вона в певній мірі також, не всі і не завжди, але є такі, які відчувають пригнічення і проблему. Вони якби зв'язані. В Іоанна вісім тридцять два сказано: «І пізнаєте правду, і правда звільнить або зробить вас вільними». Іншими словами, вона розв'яжить вас. Коли людина живе в цьому світі, вона відчуває проблеми свого минулого, проблеми теперішнього, і вона відчуває провину. Але коли людина пізнає правду, пізнає про те, що Христос є Спаситель, який уже викупив, який вже замістив його провину, і не потрібно оплачувати, лише потрібно жити новим життям, почати далі. І адже є історія, ось, яка сталася знову ж з Ісусом Христом. Коли Він був в храмі, до нього привели одну жінку і сказали, по закону нам сказано, що таких треба побивати камнями. Він став щось писати на піскові, на землі. Ми не знаємо, що, але швидше за все він описував їхні гріхи, і вони розійшлися. Коли вони розійшлися, залишилася одна жінка, і він сказав: а де твої ті, хто звинувачував тебе? Вона каже, немає, розійшлися. Він каже, і я не засуджую тебе. І далі є така фраза: іди собі і більше не гріши. Тобто він не сказав, а знаєш, що своє життя тобі треба спокутувати, тобі потрібно думати про минуле. Ні, він сказав просто, починай нове життя. Я тебе звільнив. Тепер в тебе зовсім інша ситуація. Ти звільнений від рабства гріха. В Америці, коли було рабство відмінене, і на півдні було багато рабів, які були звільнені. І ось там описується така історія про те, що один раб був втік ще коли було рабство, на північ, там не було, була свобода, і коли відбулася війна, звільнення, він повернувся на свою плантацію, почав переконувати, що вони вільні, але люди ще продовжували деякий час працювати як раби. Хазяїн їм не сказав, що вони вільні, а вони не могли повірити цьому. Вони кажуть, ти нас підбиваєш на те, щоб ми втікли і щоб нас знов переслідували. Тобто люди живуть, продовжують жити рабами. Христос звільнив від рабства гріха, але багато людей сьогодні кажуть, ні-ні-ні, ти не прав, ми є рабами. Ми продовжуємо бути рабами, ми будемо рабами гріха. Але ми є звільнені, пізнайте правду, тобто пізнайте Слово Боже. Саме тому і варто, і необхідно читати Святе Письмо, Біблію, для того, щоб бути звільненими. Римлянам шостий розділ, п'ятий шостий вірш сказано, коли ми з'єдналися з ним подобою смерті, ми вже говорили про омиття, очищення, про хрещення, і це якби є образ цього звільнення. Коли ми з'єднались подобою смерті Його, то з'єднаємося і подобою Воскресіння, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб ми не були більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнився від гріха, тобто той розв'язаний. І вісімнадцятий вірш сказано в Римлянам шостому розділі. І звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Тобто ви вільні тепер, ви маєте необхідність і потребу робити діла праведності. В цьому вся задача. І двадцять другий вірш сказано: а тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець вічне життя. Амінь.